Біля Свято-Воскресенського кафедрального собору зібрались рідні та знайомі загиблого внаслідок російського обстрілу з РСЗВ по місту 3 червня Сергія Крикуна. Один зі снарядів вибухнув біля автомобіля, в якому перебував чоловік із донькою Марійкою. Обоє зазнали поранень, проте Сергія лікарям врятувати не вдалося, розповідає сестра дружини загиблого Наталія Кабанова.
Був на позитиві. Це не вкладається взагалі в наших головах, і ми сподіваємося, що йому там буде краще, але нам без нього буде важко, особливо Ксюшки і Машуні. Це дуже чудова людина була, весела, добропорядочна. Він ніколи не сумував, він завжди підтримував нас.
Це мій сусід з під'їзду, знав як самого гарного, ну, хлопця, товариша, знайомого. Діти з дітьми гуляли. У мене також є, ну, діти, не однолітки, там різниця є в возрасті, але гарно знаю цю родину і дружину знаю, мої співчуття рідним, близьким. Тому це якась втрата така, вона суттєво вплинула і на свідомість, і на все інше.
За словами матері Сергія Крикуна, він закінчив Сумський аграрний університет, працював різноробочим, дуже любив свою сім'ю. Півтора місяці тому Сергій відзначив 45-й день народження. Дружина Сергія Оксана нині перебуває поряд із донькою, яку транспортували в дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит», каже Наталія Кабанова. Про стан дівчинки розповідає.
Я знаю, вона в Охматдиті. Сьогодні в неї друга операція на легенях. Поки що загрози житті немає, але там є деякі проблемки з оком.
Після відспівування Сергія Крикуна поховали на кладовищі села Штепівка. Такою була воля його рідних. Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.